Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо подорожувати країною геометрія і відвідаємо місто Многокутники. Ми познайомимося з його мешканцями та дізнаємось про них багато чого цікавого. А допоможе нам у цьому моя найкраща подружка, мудра сова. І так, тема сьогоднішнього уроку – многокутники, трикутник і його види. Завдання нашого уроку: засвоїти поняття многокутник, ознайомитись із видами многокутників, вивчити види трикутників за величиною найбільшого кута, вивчити види трикутників за довжинами сторін, навчитись використовувати набуті знання при виконанні вправ. Для того, щоб потрапити до міста Многокутники, нам потрібно отримати квиток у це місто. Тому для цього нам потрібно провести математичну розминку. Отже, виконайте дії. 4 помножити на 37 помножити на 25. Правильна відповідь буде 3700. Зверніть увагу на спрощення виразу. Наступний приклад. 12 помножити на 3 помножити на 25. Правильний результат 900. Приклад В. 125 помножити на 7 помножити на 8. І ми отримаємо результат 7000. Наступне завдання. Спростіть вираз. 12х додати х додати 8х. Правильна відповідь 21х. Вираз Б. 2y додати 8 додати 5y. Правильна відповідь 7y додати 8. Приклад В. 3 помножити в дужках сума 2а додати 5. Правильна відповідь 6а додати 15. Наступне завдання. Розв'яжіть дане рівняння. А. 7х дорівнює 56. Правильна відповідь х дорівнює 8. Рівняння Б. 2 помножити на 5х дорівнює 40. Корінь цього рівняння, виконуючи певні перетворення, ми знайдемо х дорівнює 4. І останнє рівняння 2 помножити на х додати 1 дорівнює 14. І ми маємо корінь рівняння х дорівнює 6. Таке запитання. Чому дорівнює ділене, якщо дільник дорівнює 9, неповна частка 6, а остача 5?
Так, звісно, щоб знайти ділене, треба дільник помножити на неповну частку і додати остачу. Отже, маємо, що ділене дорівнює 9 помножити на 6 додати 5 дорівнює 59. А давайте пригадаємо деякі теоретичні питання. Потрібно пограти в гру «Закінчіть речення». Ламана – це геометрична фігура, що складається з, правильно, відрізків так, що кінець першого відрізку є початком другого, кінець другого є початком третього, кінець третього є початком четвертого і так далі. Наступне. Відрізки ламаної називають ланками. Наступне речення закінчить. Якщо кінець ламаної збігається з її початком, то вона, правильно, замкнена. Периметром замкненої фігури називають, правильна відповідь, суму довжин всіх її сторін. І формула даного нашої ламаної замкненої P дорівнює АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД. А ось і заповітне місто, многокутники. Що ж, сміливо вирушаємо у подорож, будемо знайомитись із його мешканцями-многокутниками. А що ж таке многокутники? Запам'ятай, що многокутник – це замкнена ламана. Її ланка називають сторонами многокутника, а вершини – вершинами многокутника. Давайте розглянемо довільний многокутник А, Б, С, Д, Е. Даного многокутника А, Б, С, Д, Е – вершини многокутника. А, Б, Б, С, С, Д, Д, Е, А, Е – сторони многокутника. Периметром многокутника називають суму довжин всіх його сторін. В залежності від того, скільки у многокутника сторін, він має назву. Якщо многокутник має 3, 4, 5 чи взагалі n сторін, то його називають відповідно трикутником, чотирикутником, п'ятикутником або ж n-кутником. Кожен n-кутник має n вершин і n сторін.
Виконай сам. Спробуй назвати дані многокутники. Отже, перший многокутник – це восьмикутник. Многокутник під номером 2 називається трикутник. Многокутник під номером 3 називається п'ятикутник. І четвертий многокутник – це, звісно, чотирикутник. А зараз ми познайомимось з родиною трикутників. Трикутник – це многокутник, який має три вершини, три сторони і, відповідно, три кути. Розглянемо трикутник АБЦ. У нього точки А, Б, С є вершини даного трикутника. Кути САБ, кут АБЦ і кут БЦА – це кути даного трикутника АБЦ. АБ, БЦ, АЦ є сторони даного трикутника. І, звісно ж, як будь-якого многокутника периметр знаходиться периметр трикутника – це довжина його всіх трьох сторін. Ви, мабуть, помітили, що трикутники всі різні, і відрізняються вони тим, що у них різна довжина сторін і величина кутів. Дійсно, трикутники розрізняють або класифікують в залежності від величин кутів і довжин сторін. Трикутники за величиною найбільшого кута поділяються на гострокутні, тупокутні і прямокутні трикутники. Якщо всі трикутники за величиною найбільшого кута поділяються на гострокутні, тупокутні і прямокутні трикутники. Якщо всі кути трикутника гострі, то його називають гострокутним трикутником. Зверніть увагу на рисунок. Трикутник має всі три кути гострі, тобто міра кута менша, ніж 90 градусів. Якщо ж один з кутів трикутника тупий, то такий трикутник називають тупокутним. Тобто в тупокутному трикутнику обов'язково повинен бути лише один кут тупий, більший, ніж 90 градусів. І прямокутним трикутником називають трикутник, якщо один із кутів цього трикутника є прямий. Зверніть увагу, що один кут трикутника повинен дорівнювати 90 градусів.
Прямокутного трикутника сторони, які утворюють прямий кут трикутника, називають катетами, а сторона, яка лежить напроти прямого кута, називають гіпотенуза. Трикутники за довжинами сторін існують рівнобедрені, рівносторонні та різносторонні. Якщо в трикутнику дві сторони рівні, то його називають рівнобедреним. На рисунку наведені приклади рівнобедрених трикутників. Звісно, рівнобедреними трикутниками можуть бути і тупокутні трикутники, і гострокутні трикутники, і прямокутний трикутник. А саме в прямокутному трикутнику рівні сторони можуть бути лише катети. Рівні сторони рівнобедреного трикутника називають бічними сторонами, а третю його сторону називають основою. Трикутник, у якого всі сторони різної довжини, називають різносторонніми. Якщо ж всі сторони трикутника рівні, його називають рівностороннім трикутником. Ви, мабуть, трішечки втомились, тож давайте виконаємо зарядку для очей. Зверніть увагу на рисунок і виконуйте вправи, які я вам буду коментувати. Отже, виконайте рухи очей за горизонтальною лінією вправо, вліво. Наступна вправа. Виконайте рухи очей за вертикальною лінією уверх, вниз. Вправа номер 3. Виконайте рухи очей по внутрішньому еліпсу праворуч, ліворуч. Вправа номер 4. Виконайте рухи очей по зовнішньому еліпсу ліворуч, праворуч. Наступна вправа. Виконайте рухи очей по колу ліворуч. І остання. Виконайте рухи очей по колу праворуч. Молодці! А тепер пропоную виконати чудові завдання. Виконайте вправи усно. Завдання номер 1. Який вигляд має трикутник зі сторонами 14 см, 17 см і 17 см? Звісно, даний трикутник буде рівнобедреним. Завдання номер 2. Одна сторона трикутника 5 см, а дві інші по 10 см. Знайдіть його периметр.
Використовуючи формулу, яку ми вивчили, що периметр трикутника є сума довжин його сторін, ми знайдемо, що периметр даного трикутника 25 см. Вправа номер 3. Дріт завдовжки 57 см зігнули так, що отримали рівносторонній трикутник. Який периметр цього трикутника? Яка довжина сторони? Периметр трикутника, звісно ж, буде 57 см. Виконуючи обчислення, ми можемо знайти довжину рівностороннього трикутника. Периметр поділити на 3 і отримаємо 19 см довжина однієї сторони нашого трикутника. Наступне завдання. Визначте вид трикутника за його кутами. Перший трикутник має кути 34 градуси, 127 градусів і 19 градусів. Звісно, це тупокутний трикутник. Трикутник номер 2 має кути 40 градусів, 50 градусів і 90 градусів. Так, даний трикутник буде прямокутний, тому що там є кут 90 градусів. Наступний трикутник буде гострокутний. І трикутник під номером 4 має кути 95 градусів, 80 і 5 градусів. Звісно, цей трикутник буде теж тупокутний. Наступне завдання. У рівнобедреному трикутнику периметр дорівнює 28 см, а бічна сторона 10 см. Знайдіть основу трикутника. Правильна відповідь – 28 відняти 10 помножити на 2, і це буде 8 см основа трикутника. А зараз виконаємо практичне завдання. Накресліть трикутник АБЦ, у якого сторона АБ дорівнює 3 см, сторона БЦ дорівнює 4 см. Виміряйте його сторону АС і знайдіть периметр даного трикутника АБЦ. Молодці! А зараз виконаємо наступне завдання. Звісно, це вже письмове буде завдання. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює А. Складіть вираз для знаходження периметра цього трикутника і з'ясуйте, наскільки периметр цього трикутника більший від його сторони, у скільки разів сторона цього трикутника менша від його периметра. Молодці! Попрацювали гарно, тож бажаємо успіхів у подальшому вивченні математики. До нових зустрічей!